Все, друзі, ось і почалася зима. Перше відео на моєму каналі у 2023 році. Почалася справжня зима. Ви знаєте, думала записувати, не записувати. Сьогодні йду і думаю, я була б класним детективом. Я нарешті знайшла окреслення тому, так скажемо, мисленню і талантові, що я маю, яке я дослідила завдяки натальній карті. І оце якраз, боже, попробуй вилізти на ту гірку. Це якраз вміння розгадувати загадки. І от, знаєте, як детектив, оце найкраще порівняння з детективом. Детектив вишукує речі, шукає розгадки і виводить всіх на чисту воду, і плюс інтуїтивно відчуває людей, спостерігає за їхньою поведінкою. Знаєте, не знаю, звідки прийшла така ідея. Якщо брати до уваги турецькі серіали, серіали потрібно дивитися, тому що вони показують дуже сильно класну психологію героїв. І я хочу вам сказати, що, як я вже казала, в очікуванні сонця, Справа честі, Вітряний і Пані Фазида та її доньки. І до цього списку я ще можу додати п'ятий серіал. Це Кара Севда, це є Чорна безкінечна любов. Спочатку мені якось не заходило, не заходило, я себе не могла налаштувати дивитися цей серіал, тому що я була під враженням від попередніх серіалів, і я думала, що я більше такого не побачу, не почую і так далі. Але це сталося. Я його проковтнула, ну я його перемотувала, скажімо, за 4 дні. Такий сюжет, тобто, ну от, якщо взяти Вітряний, там оцей динамічний сюжет, і герої дуже сильно, тобто змінюються події, і тобі дуже цікаво. А тут пришвидшений в сотні разів. Саме тому він отримав міжнародну премію, там в якійсь певній номінації, що це теленовела, суперхіт. Словом, нагороду ту, яку визнали на міжнародному рівні. І що я вам хочу сказати, що треба волосся ховати, бо сніг січе капець. Що якщо ви шукаєте серіал про безкінечне кохання, таке, про яке людина мріє, яке навіть смерть не може перемогти, я скажу так, я плакала. Я спочатку прочитала спойлер, чим закінчиться серіал, щоб себе не, ну, знаєте, не переживати. Але я дуже очікувала того моменту, коли це станеться, і коли це сталося, на цьому моменті, проживши, як скажемо, побачивши шлях цих героїв, хоча це просто серіал, я плакала, з мене йшли сльози, я хлипала, знаєте, як нас кажуть. До речі, я хотіла створити ще один такий словничок, я багато книг написала електронних, там от сленг сільський «загідзгатися».
Моя бабця завжди казала покійна, тобто забруднитися, це в нас на Західній Україні по селах, тобто забруднитися. І ви знаєте, про що я говорила? Про те, що той серіал хлипати, от хлипати — це ридати, я ридала. Це сленгове слово моє на Західній Україні. Взагалі, от я зараз в Польщі завела дитину в садок і вирішила, що запишу вам нехай сніжок, перше відео на каналі про сніжок. До речі, що стосується вашої натальної карти і взагалі чому круто це знати, я от така людина, яка теж може писати твори, я могла б написати якийсь такий роман. У мене є художні твори, я їх написала, перший твір я написала на міграції на руках, але мені зараз, напевно, цікавіше писати і розповідати про нас з вами, про правду. Тому я веду закритий канал і там ділюся, от прямо зараз відео записую, про те, що я переживаю, як підійти до того комплексного самоусвідомлення, зцілення дитячих травм. То це дуже важливо, тому що без цього ти не зможеш мати якогось просвітлення, ти не зможеш рухатись в цьому житті, якщо ти не вилікуєш свою душу і тіло. І мені здається, це першочергово, тому що якщо я починаю видумувати якийсь серіал, мені простіше написати про нього враження або писати це якимись уривками. У мене є книги, які я ще не видала, є опубліковані електронні, їх дуже багато, більше 100 штук. І одна друкована поетична збірка, це так, знаєте, для себе видала, щоб було щось, народилося. Так і вірші, які я постійно публікую, тобто воно йде, та? Воно йде від серця, воно лиється. І я кажу, досліджуючи натальну карту і взагалі всі свої енергії, не тільки натальну карту, я знаю це про себе. Я знаю, що я могла б творити оці невідомі, такі незвичні чарівні світи. Я пишу казки, теж казки для дітей написала. І розумієте, для чого знати різні варіанти вашої особистості? І чому прочитати? Тобто, дивіться, коли ви будете це про себе читати, щось може про вас збігатися, щось може не збігатися. Це не означає, що потрібно, ну, має бути 100% збіг, та? Ну, більша частина може збігатися, дещо може не збігатися. Можливо, воно не збігається, тому що зараз ви не той етап життя проживаєте, розумієте? Тому що воно може збігтися через коли вам буде 30, 40, 50, 60 років. Ну, тому що натальна карта, вона описує не тільки тут і зараз, чи там тільки те, що ви прожили, а взагалі все ваше життя, від життя до народження, до смерті, взагалі от ваш шлях душі тут. І ви мене ще питаєте, якщо, кажу, ви купили курс і у вас є якісь технічні моменти, питання, там є ще для питань, мені можна в Інстаграм написати мій Інстаграм, я завжди допоможу. Не мучтеся, якщо вам щось не зрозуміло, тому що мені це зрозуміло, я в цьому вже багато років, і хтось каже, щоб бути астрологом, професіоналом, взагалі в цьому всьому розбиратися, треба багато практикувати. Я вже багато років це практикую, і дизайн людини, і нумерологію, і оцю матрицю долі, і все-все-все, але астрологія – це основа. Тому питайте мене, якщо щось не зрозуміло, тому що моє першочергове завдання було передати вам весь спектр цієї інформації, так, щоб ви, так скажемо, побачили всю картину, так? От побачили, там дуже багато напрямків, дуже багато всього, всякого різного. Тепер я хочу сказати про те, що ви кажете, що у вас там стоїть розлучення в натальній карті, від долі не втечеш, але й ми й самі творимо свою долю, розумієте? Тому що, ну подивіться, коли ви чітко знаєте, що у вас там є всі показники, аспекти на розлучення, і у вас реально такий стан в сім'ї, то ви собі поставте запитання. Ви думали і почали думати про розлучення до взагалі того, як почали цікавитися астрологією натальною картою, чи у вас вже були якісь <laughs> ну, нестиковки, і ви тоді почали шукати відповіді і ходити до астрологів, до різних спеціалістів, та, щоб прочитати вашу долю, та, що ваші даті народження. Тому що тут є два шляхи. Ми самі творимо свою долю і не дивимося, що там на натальній карті, а потім виявляється, коли ми починаємо цим цікавитись, все так і співпало. Та? А може бути таке, що ви підете до різних спеціалістів, кожен може по-своєму говорити, трактувати з різних джерел, і ви це собі вб'єте в голову, будете про це думати, що так має бути, і це зробити, але зробити під впливом того, що ви ходили до того, до того, до того. Не під впливом свого серця, коли вже дивишся по ситуації, в якій ти зараз знаходишся, що воно саме так і відбувається. Тому я вам кажу, щоб ви були тут уважні, тому що тут тонка грань. Ми і самі творимо свою долю, тому що і доля в нас вже є. Тому що, чому доля вже є? Тому що ми вибрали цю дату народження, цю сім'ю, цю країну. Ми пройшли ось такий шлях, і коли ти проходиш шлях, потім бачиш в натальній карті, що дійсно все співпало, і як ти взагалі пережив те, що там в тебе було в натальній карті, і що ж тебе чекає, ти ж не знаєш чітко. Тобто там не написано чітко тоді-то, тоді-то, в той час. Ми можемо лише ставити припущення. Але навіщо нам будувати ці припущення і циклитись на них? Так, ми можемо знати версії. Тобто, от, знаєте, так як я кажу, що я можу і твори писати, що я можу і то робити, я можу і то робити. Та? Я бачу варіанти, і потім я сиджу і думаю, а може спробувати це, а я цього хочу, от я, це в мене є, і я цього хочу, я це роблю, а не тому, що я не хочу, але це в мене є, і я це роблю. Розумієте? Тому тут тонка межа. І я в курсі своєму, який замінить вам походи до різних спеціалістів і зекономить тисячі гривень, я вам там пояснюю на пальцях, як, щоб ви не запутались, якщо ви взагалі не мали контакту з астрологією, щоб ви самі себе проаналізували. Вам треба просто побудувати натальну карту, знати, як позначається певна планета, і побачити просто в якому домі і знаті зодіаку вона стоїть. Все.
Оце вам потрібно знати. А все решта, і прочитати про себе цю трактовку, вона може співпадати, може ні. А все решта, трактування аспектів, різні ці версії, не, ви це читаєте, пропускайте, але не думайте, що це потрібно виконувати, бо воно так у вас є. Ви не повинні ні боятися тому, ні там страшно радіти, що ви читаєте цю натальну карту. Ви просто читаєте і дізнаєтесь, наповнюєте себе знаннями про себе. Все. А далі, як поточиться ваше життя, просто ви це прочитали, вам було цікаво, живіть далі. Ну, хочете займатися астрологією, от подивіться, мої учениці, вони зараз активно, вони, люди просяться на розбори, вони їм роблять розбори, там повно клієнтів, ще навіть рекламу не запускали. Як запуститься таргетована реклама, так люди всі люди, це таке, розумієте, в нас вбудоване, і якщо ми хочемо це знати, і якщо це дійсно правда, зрозумійте, дорогі мої, <clears throat> от чому я кажу, що в мене правдива астрологія? Тому що там дійсно правда. Це не може бути так, що 100% про вас, так? Не може так бути, тому що <clears throat> ну, це було б, знаєте, повністю інструкція. Є те, що збігається. От може збігтися, хто у вас чоловік по знаку зодіаку зараз, і що дом шлюбу в тому стоїть, ваша професія в якійсь мірі, чим ви займаєтесь, та? Якісь там можливі нюанси. От коли детально в це все входите, от розбирати, от люди пишуть, та, більшість пише, що 100% ці знання правдиві, вони збігаються з реальним життям. Можуть і не збігтися, тобто це теж нормально, тому що, а плюс, якщо ви самі це прочитаєте, плюс ви можете, наприклад, дивіться, який гарний сніг, і ви можете, ну от, якщо я вам проаналізую, то я можу вам загальну картину, ви так аналізуєте, так, а я вам можу там одним реченням сказати, як воно насправді. Ну, Боже, сніг неймовірний, неймовірна зима почалася, справжня в Польщі зима. Я вам ходжу, скільки разів відео записувала, ще зараз запишу на закритий канал. Тому я кажу, моєю метою було вам передати весь той огром знань. Деякі матеріали перекладалися з російської, наприклад, мови, тому там можуть бути якісь помилки, тому що там, ну, ти ж цього не перевіриш. Але я хотіла вам дати українською цей матеріал, тому що я його так, ну, про себе читала, так? І воно в мене співпало. Тому там якісь проблеми чи не проблеми з платформою можна завжди написати. Боже, не можу злапати сніжинку. Можна завжди мені написати і прям з неба падає, подивіться, я його ловлю. Можна мені написати, і я вам все покажу, тому що може бути так, що ви хочете відкрити якийсь файл на платформі, так? І ви пишете коментар в питаннях, пишіть ліпше в чаті або мені напряму в Інстаграм, я там швидше прочитаю. І ви хочете відкрити файл, він автоматично грузиться в загрузки. Саме тому ви можете думати, що він вам не відкривається. Він автоматично грузиться в загружені повідомлення у вас на комп'ютері. Бажано це робити з комп'ютера.
Словом, я настільки була вражена і тими всіми знаннями, які я пройшла, які я про себе прочитала, що я вирішила саме тому записати цей курс «Самостійний аналіз натальної карти енергії дати народження», тому що я ходила, платила за ці знання, до мене консультація по дизайну людини, я заплатила людині 8 тисяч гривень, по астрології 6 тисяч гривень, по нумерології 4 тисячі чи 3 тисячі, по пошуку призначення 2500. Уявляєте, скільки це було консультацій? А ви маєте все в одному, тобто ви маєте все по нумерології, по дизайну людини, по натальній карті, навіть метод пошуку покликання, навіть додатково, ну, тобто я розвіюю той міф дешево погано. Я його розвіюю, тому що насправді, ну, мені хочеться зробити ці знання доступними, і тому люди дивуються, чому така низька ціна. Тому що я хочу, щоб ви отримали ці знання дуже цінні, за низьку ціну. А оці такі дрібненькі похибки чи там ще щось, це можна пробачити, тому що ви спочатку подивіться на об'єм, ну, тобто, скільки там всього. Я завжди даю більше, ніж треба, ніж очікують, за низьку ціну. Тому що мені важливо, щоб ви це мали. А ці всі нюанси можна з часом підкоригувати, тому я теж буду вдячна за ваші відгуки. У мене багато проєктів, тому кажу, цей переклад треба перевірити ще раз, сісти, перечитати, тому що там теж купа матеріалу, ну, перекладеного, і можуть бути так, звісно, неточності якісь в перекладі. Це все людський фактор, це нормально, всі ми люди. Але я кажу, нам важливо те, яку ми цінність даємо, який досвід, які знання. Ось це важливо. І з якою метою. Ну от, все, записую зараз відео на закритий канал. Прощаюся з вами. Ну, не прощаюся, побачимося, сподіваюся, в наступних відео. І з початком нас справжньої зими. Вивчайте зі мною іноземні мови, можете вивчити теж тестування, стати тестером IT, мануальним тестером, стажистом або там джуніором QA, коучем, астрологом, нумерологом, знавцем дизайну людини, вивчити польську мову за моїм методом, скористатися новим методом вивчення слів та речень з іноземних мов і дослідити себе, змінити харчування, всі ці аспекти, психологічні, дитячі травми, все це я пояснюю, тим я можу бути вам корисна. Все, друзі, почуємось і па-па!